Відеотека уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks, тема гарячі клавіші і на розгляді гаряча клавіша SS як долар. Для чого вона слугує, дана гаряча клавіша S? Гаряча клавіша S викликає панель інструментів швидкого доступу на полі побудови. Тобто, викликаючи панель даною кнопкою, ми можемо швидко і оперативно вибирати інструменти в залежності від ситуації, від режиму, в якому ми знаходимося. Давайте розберемося це все діло і подивимось, що дає, які перспективи дає саме ця кнопка S. Гаряча клавіша. Добре, створюємо файл "Нова деталь". У файлі "Нова деталь" вибираємо одну з базових площин і створюємо новий 2D ескіз. Все, ми заходимо в режим редагування ескізу. Відповідно, якщо ми викликаємо, до прикладу, гарячу клавішу S віконце, ми бачимо, що саме команди ескізу в режимі редагування ескізу появляються тут безпосередньо в цьому віконечку. А дуже зручно, як на мене, бачимо, що є певні команди, які ми можемо сложені, можемо розгорнути, дати різні типи. І, до прикладу, прямокутник вибираємо. Якщо не призначена гаряча клавіша до того ж прямокутника, що ви можете зробити кастомно, до прикладу, поставили, є, до прикладу, поставили, і можна натиснемо Enter. Що так. Закриваємо команду з збереженням, до прикладу, закриваємо команду редагування ескізу. Знову таки, при активованій команді Instant 3D в вкладочці Елементи, ось така лінієчка зі стрілочкою, вибираю один з елементів побудованого ескізу, бачу, що з'являється стрілочка, і можу охопити лівою кнопкою миші і витягнути безпосередньо мій ескізик. І створивши з цього питання три тверде тіло 3D-моделі. Знов таки, що ще можна зробити? До прикладу, в режимі редагування ескізу, вже не в режимі редагування, бачимо, що створюється, можна вибрати або створити справочну геометрію у вигляді площини, вісі, систем координат, точки і так далі. Або ж викликати команди твердотільного моделювання, наприклад, витягнуту бабушку, повернуту бабушку навколо і так далі. Бачимо, або ж із командами, згрупованими командами, саме із отворами. Давайте зробимо, до прикладу, отвір, звичайний витягнути бобишку як отвір. Зліва в команді вкладочки Property Manager з'являється у нас віконечко, де нам пишеться повідомлення. Спочатку виберіть площину. Вибрали площину, бачимо, що площина у нас повернулася перпендикулярно до нас для нашої зручності. Викликаю кнопочку S, і я хочу, до прикладу, тут поставити отакий виріз, прямокутна прорізь.
Тип прорізі давайте поставимо от такий тип від центральної точки, щоб прив'язатися к нульовій точці Origin, і другу, і третю точку на периферії. Давайте побудуємо так. Ставлю точку, бачимо, що жовтеньким з'являється перехрестя як автоприв'язка, якщо я поставлю ліву кнопочку, перву мишку ставлю. Потім другу я ставлю як довжину прорізі осьової, і третю я вже точку ставлю саме габарит нашої прорізі. Є, визначили, розміри ставити не буду, або ж таки викликаю S і можу поставити, взяти розмір і, наприклад, поставити її габарит 50 мм і довжину задати можна 90. Окей, бачимо, що прорізь в нас як ескіз потемніла, тобто ескіз повністю визначений. Можемо, наприклад, закривати ескіз, і ми нагадую, що ми заходили в дану побудову через режим безпосередньо отвору, викликаючи кнопку S, відповідно, тут автоматично з'являється в нас саме ця команда, з котрою ми і почали. Як це відбулося? Відбулося те, що ми сказали, що я хочу зробити отвір, нажавши команду витягнути виріз, але без ескіза вона не працює. Відповідно, автоматом команда підтягнула нам, каже, вибери площину і створи на неї ескіз. І потім за цим ескізом я тобі витягну, або ми з тобою витягнемо даний отвір. Отже, задаємо характеристики певного отвору, трошки роликом миші поверну і, до прикладу, зроблю наскрізь раз, або давайте на відстань від поверхні. Ставимо, до прикладу, значення 5 мм, Enter ввожу і вибираю поверхню протилежну. Бачу, що від даної поверхні до верху виріз буде на довжину на 5 мм від даної вибраної поверхні всередині. Давайте узгодимо, натискаю Enter, є. Команда закрилася, бачимо, що в нас зробився виріз. І ще <clears throat> невеличке зауваження. Бачимо, що в нас ескіз висвітлений на моделі і підсвічений як вибрати. Для того, щоб не забувати робити, щоб він не впливав на подальші дії, просто або натискаєте Escape, або одноразово клікаєте на пустому полі, щоб наш ескіз, котрий сховався в дереві побудови, якщо розкриваємо нашу останню команду, ось даний ескіз, щоб він просто сховався і деактивувався як вибраний елемент. І, до прикладу, якщо ви будете робити іншу операцію або розміри ставити, то він буде впливати. На це не забуваємо деактивувати той вибір, щоб ескіз автоматично сховався. На цьому все, в принципі, бачимо, що саме панель інструментів викликається кнопочкою S, і він змінюється в залежності від режиму, в якому ми працюємо. І ще невеличко бачимо, що знизу є пошук команд, що, до прикладу, так дублює, як і зверху. Зручно в тим плані, що мені не потрібно бігати мишею від поля побудови, до прикладу, в панель Command Manager, а це відразу спливається віконечко, де я безпосередньо невеличкими рухами можу пришвидшити свою роботу. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємося за відеотекою уроків з 3D моделювання.